Каприкончики, привіт! Ви себе називаєте козірожками, каприкончиками. Як у вас справи? Ми сьогодні з вами розглядаємо вашу енергетику, вашу енергію, ваші нові ем, шляхи, якими ви будете йти у червні. Мене звати Лена Храмцова. І перша карта, яку ми зараз витягнемо, це буде початок. Яка енергія старту? Оскільки як почнемо, так і будемо закінчувати. Часто так <laughs> починаються казки. Перша карта. Чим починається ваш червень? Карта Сонце. Десь відпочиваєте, чи з відпочинку приїжджаєте. Карта щастя, радості. Взагалі можна навіть далі не працювати. Карта, яка говорить, що вам все вдається. Успіх в будь-якій сфері, але будьте обережні, якщо ви десь відпочиваєте, будьте обережні з сонечком, оскільки воно може гарно гапнути, будете лежати з сонячним ударом. Також будьте обережні з електроенергією <clears throat> і будьте обережні з приладами. Це, скажімо, такий момент. Взагалі карта Сонця ще говорить про те, що людина може трошки, ем, кажуть, зазвездитися, а тут засонячитися, якщо є таке слово. Коли людина трошечки така любить себе. От Людовік Король Сонця, ви пам'ятаєте? Ем, якщо от в негативному ключі розглядати, тому починаючи місяць, робіть дозу того сонця, щоб не згоріти. Будьте обережні. До речі, хтось може взагалі в бьорнауті бути. Тому ем, енергія, якщо її дуже багато, потрібно ем, коригувати і направляти. Але в позитивному ключі у вас все просто класно, чудово і неймовірно. На чому має бути ваш фокус? Другий старший аркан – імператриця. Імператриця говорить нам, наприклад, якщо ви плануєте зачати, вам це вдасться. Плануєте, ви бачите, вона навіть з дитинкою тут в неї. <coughs> Вибачаюсь. Тобто вам це все вдасться зробити. Тема мами може вас переслідувати, і тема, як не дивно, тут може бути імператриця, нам відповідає, говорить про ремонт, про креативність, про дизайн. Тобто, якщо ви планували зараз в своїй квартирі зробити трошечки там косметичний якийсь такий здвиг, або в сфері краси, подивіться, як знаходяться планети для тих, для кого це важливо. І, може, прийшов час літом зайнятися, знаєте, як дівчатки завжди, манікюри, педикюри йдуть на літо, десь там собі уколи, хто чим займається, почистіть трошки свої перлинки. Перлинки. Хотіла сказати пьоришки, але перлинки, напевно, треба почистити. І трошечки <clears throat> інвестиції енергії сонця в свою жіночість. Якщо ви чоловік і дивитесь мене, то зателефонуйте мамі. І ем, також імператриця може бути дружиною. І в даному випадку ем, фокус на вашій дружині. Хто дуже довго одружений або мало одружений, якийсь романтичний вечір, взагалі ем, роль вашої дружини в вашому житті. Проаналізуйте, хто вона для вас, чи це ломова лоша, чи справді імператриця, коли ви останні, чи це мама ваших дітей. До речі, з часом відносини просто трансформуються в «ну ти чоловік, ти родив там моїх дітей, і я родила твоїх, і все». Але крім мами, жінка є жінкою, тому не забувайте. Яка буде у вас несподіванка? Народні гуляння. Тройка кубків – це якесь запрошення на день народження, на якусь вечірку, притому з дівчатками. Якщо ви дівчатки, то ви бачите на трьох. На ретріт можете якийсь поїхати. Тобто корпоратив. Зараз часто німці як роблять, хто в Німеччині знаходиться, є Weihnachtsessen, <clears throat> а є, наприклад, в мене на фірмі є Шпаргель-Essen. Ми зустрічаємося з колегами і їмо шпаргель. Це так називається, хто там шпаргель, хто не шпаргель, але от якась така зустріч на апероль, може хтось в лагерь буде їхати, ви бачите, в них ці круги, щось спортивне, але участь в якихось приємних на змаганнях, назвемо це так. Це буде для вас несподіванкою. Як завжди, я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, що у вас там відбувається. Тепер буде дуже цікава позиція, це точка внутрішньої правди. Скажіть, будь ласка, про те, чого ви собі самі не признаєтеся. Є певні моменти, коли людина закриває на це очі і каже, це не я, це не зі мною, такі собі страхи. Так ось, ваша внутрішня правда у червні. Де ваше серце, на якому місці? Якщо ви чоловік, то подивіться, кому ви віддали своє серце і яка жінка їм розпоряджається. Якщо ви жінка, то прийшов час повернути. І тут, дивіться, навіть в неї є струни. <clears throat> Може, зблизько не видно. Якщо комусь подобається, можу прислати цю карту в приват. Грати на серці. Тут такий момент, ми віддаємо свої почуття людям, а люди, якщо вони цього не цінують, то роблять, роблять з вами все, що завгодно. Це дуже сумно. Де ваше серце? Поверніть його собі, якщо воно знаходиться в руках іншої людини, а якщо ви маєте вже своє серце, зграйте, запитайте, що йому потрібно, чого бажає ваше серце. Можливо, це йде от через тіло. Чого бажає, бажає, бажає <clears throat> душа, це одне, а чого бажає ваше серце? Можливо, до речі, хтось перевірте собі, сходіть до кардіолога, може в когось тиск, це також такий важливий момент. Але я б сказала, з точки зору езотерики, Де ваші думки? Ми там, де наш фокус, де наші думки. А віддавати серце комусь, цього не треба. У вас можуть бути два серця у вас, коли ви вагітні, коли ви знаходитесь в такому стані. Але потім кожному належить своє серце. Будьте, будь ласка, обережні. <clears throat> До речі, якщо ви чоловік, може бути, наприклад, в минулому якась людина, де ви ще не повернули себе. Поверніть. І буде вам щастя. <clears throat> Що потрібно відпустити? Зараз подивимося. Є такі моменти, що ем, людина просто-напросто тримається за якісь речі, і вони їй заважають. От, е, може, до речі, ви схопили чиєсь серце і такий, ну, хай хоч таке буде, візьму, а воно вам не треба. Тому, що ви відпускаєте, козіроги? <clears throat> Так, туз Пентаклей. Туз Пентаклей говорить про новий шанс. Тут, може, ви його не бачите. От коли людина, я вибачаюся, <coughs> коли ем, вам дається певний шанс, ви його не бачите. Проаналізуйте. Ем, туз Пентаклі – це фінансовий, взагалі називається карта богов. І ви його можете зараз не бачити, оскільки ви от зайняті в такому процесі, з чим це буде пов'язано. Ем, може бути, що з минулого у вас тягнуться якісь бажання отримати фінанси. От буває, наприклад, вам заповіт дали, чи ви боретеся з кимось, чи ви плануєте, що буде якась інвестиція. Будьте обережні з цим. Вам треба оце от бажання щось проростити на фінансах, відпустити. При тому, що от мені дадуть і тоді в мене буде. Ем, є такі моменти, от була консультація, чоловік каже, що батьки померли, і ми от з сестрою зараз сперечаємося, оскільки я хочу, щоб мені дали цю статуетку, а вона хоче, щоб їй дали цю шафу, і вони б'ються, вони сваряться, вони не спілкуються, брат з сестрою, через гроші, які могли бути, скажімо, але їх зараз немає. Подумайте, чи потрібно вам починати е, ростити якісь фінансові, е, не знаю, добуток, е, він того не вартий. От така інформація йде до мене. Відпускайте те, що ви начебто хотіли ростити на фінансовій, у фінансовій сфері. Тут іде, віддайте його краще, буде більше.
Той, кому треба почути. Для когось ця інформація буде таке, що вона говорить, дуже дивно, це мене не стосується. Ви всі різні люди, які дивляться розклади. Тому е, ті, для кого це треба почути, вони почують. Буває, як то кажуть, овчинка виділки не стоїть. Ви інвестуєте дуже багато життєвої енергії для того, щоб ці фінанси проростити, але воно того не буде стоїти. І тепер, чим е, закривається місяць? Місяць закривається тим, що ви все-таки звалите на себе дуже багато чогось, що вам не треба буде мати. Начебто гарні обов'язки. Я сьогодні допоможу сусідці, а завтра подрузі, а потім ще тим, з ким я на роботі живу. Живу, гарно сказала, правда? Але ці обов'язки, які є у вас, вони гарно виглядають, але ви вже під ними нагина-, нахиляєтесь. І ви ще для себе щось берете. <clears throat> Десятка жезлів нам говорить про те, що людина дуже втомилася, і через свої завдання вона не бачить, куди вона йде, чого вона йде, і ця ноша для неї важка. Будь ласка, подумайте про свою роботу, про це в основному сфера роботи жезли. <clears throat> Може, оце фінансове, що я вам говорила, що треба відпустити. В принципі, туз пентаклі – це шикарна карта, карта, яка говорить дар богов. Но тут може бути те, що вам приходить, воно вам буде в тягость, оці всі фінанси. Багато людей бажає бути успішними, але вони не бачать, що стоїть за ціни, за цим успіхом. Ем, ті, хто, наприклад, займаються от блогерством, здається, для всіх, боже, як та вона зробила відео, поклала в інтернет. Ви не бачите те, що знаходиться за тим, як зроблено це відео. Так само, як е, ви кажете, а чому треба платити за консультацію там, психолога чи за <clears throat> репетиторство? Справа в тому, ви платите не за годину консультації, ви платите за досвід. Тому е, <clears throat> те, що ви зараз от на себе накинули, оці всі е, завдання, ця вся річ, воно вам не потрібно. Потрібно від цього позбавлятися. Ми зараз подивимося ще з вами поради від оракула, в якому стані ви маєте знаходитися для того, щоб оця вся енергія пішла вам на благо. <clears throat> Так. Слухайте, ця карта випадає абсолютно вже в третій-четвертий раз. Це королівство мрій. Спускайтеся з небес на землю. От якщо ви бачите, знов-таки, ці фінансові проблеми, воно того не стоїть. І якщо ви кажете, я ще трошки, я зможу, я сильна, я пройду, ви не зможете, ви не сильна, оскільки ви замріялися. Ви зробили таку конструкцію в голові, яка вам Не дає можливості от реальність побачити. Мрієте, мрієте, мрієте. Мріяти можна в вісімнадцять чи там, не знаю, в шістнадцять, коли ви живете вдома, ходите до школи, у вас там перша закоханість. А якщо ви от в такому стані, то тут вже треба чітко реально вирішувати проблеми. Чого я вам і бажаю. Спуститися з неба на землю, і тоді буде вам щастя. Ем, каприкончики, я вам бажаю плідного місяця і, як завжди, чекаю на ваш зворотній зв'язок.